Вам хочеться смачних голубців, але немає часу морочитися з цією стравою? Значить, цей рецепт для вас. Це швидко, нескладно та смачно. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Передусім промиваємо 200 г рису та заливаємо його холодною водою. Нам потрібно 250-300 г фаршу з яловичини. Підготуємо овочі. Одну морквину натираємо на крупну тертушку. Половину солодкого перцю нарізаємо невеликими смужками або кубиками. Одну цибулину нарізаємо дрібно. Нарізаємо зелень. Це може бути петрушка або коріандр. Пів капустини шинкуємо як на борщ. Вага капусти близько 1 кг. Половину цукіні очищаємо та нарізаємо кубиками. В кастрюлю додаємо рослинну олію та вершкове масло. Розігріваємо та додаємо цибулю. Обсмажуємо до прозорості. Додаємо моркву, обсмажуємо 3-4 хвилини. Потім 1 столову ложку томатної пасти. Перемішуємо. Тепер черга фаршу. Перемішуємо та обсмажуємо до зміни кольору м'яса. Зливаємо воду з рису і додаємо до м'яса. Потім солодкий перець, цукіні, капусту. Солимо, перчимо. Додаємо 250 мл води. Води небагато, тому що овочі виділять власну рідину, і цього буде достатньо для страви. Ледве не забула про зелень. Додаємо, перемішуємо все. Накриваємо кришкою і готуємо 20-25 хвилин на невеликому вогні. Насолоджуємося смачною стравою.